Трошки воно якось плутано, О З Д, мамографія. Так що ж робити? У З Д чи мамографію, з якого віку? От, от, от які правила тут?
З-, ну, правил насправді не існує, є, тому що, знову ж таки, вертаємося до того, що все дуже індивідуально. Але якщо ми говоримо про відсутність патології, про відсутність будь-яких змін в грудній залозі, то до сорока років ми робимо ультразвукову діагностику. З сорока років до п'ятдесяти раз у два роки мамографію. І з п'ятдесяти років раз на рік до сімдесяти п'яти років. Це як закон. Тобто турбує жінку щось, не турбує, відчуває вона якісь зміни, жінка це проходить. Але, е, якщо, наприклад, жінці тридцять років, і ми відчуваємо якісь зміни, ми підозрюємо, що це може бути рак грудної залози, ми тоді відправляємо на, е, мамографію незалежно від віку. Тобто я, е, щойно сказала про таку загальну скринінгову масову, е, діагностику і програму, але ми до кожної пацієнтки, ну, є свій підхід. Не варто йти на обстеження перед візитом до лікаря. Е, хоча і багато пацієнтів думає, що ну, я вже так легше, я зробила собі У З Д, я зробила там або мамографію, я вже прийшла до лікаря з цими обстеженнями. Ні, тому що лікар оцінює, що потрібно кон-, саме конкретно цій пацієнтці. Ми відчуваємо щільність грудної залози. Може бути пацієнтка, е, в сорок п'ять років, але в неї буде дуже щільна грудна залоза, така гормональна, е, го-, е, активна, скажімо так, і, і мамографія абсолютно не буде інформативною. Тому ми відправляємо на У З Д або на Ем Ер Те грудних залоз. І, і, і ми завжди комбінуємо ці методи обстеження. Не є кращі, це варто пам'ятати. Теж чую багато питань, що ну, я ж зробила У З Д, навіщо мені мамографія? Або навпаки, ну я ж зробила мамографію, навіщо мені У З Д? Тому що це не кращий, не гірший метод, це є різні абсолютно методи, які виявляють різну категорію патологій, і вони є взаємопов'язані, взаємодоповнюючі. Тому варто спочатку прийти на консультацію до лікаря. Лі-, ну, бо це, е, пацієнт буде витрачати тільки свій час, якщо йде десь в приватну клініку, кошти, і, е, тільки навпаки це порушує, тому що він знервується, схвилюється, скаже, так я вже там до трьох лікарів прийшов на всі обстеження, і далі ще щось не так, мені там знов ще щось хочуть мене дообстежувати. Тому варто прийти до лікаря. Лікар чітко збирає анамнез, розуміє ризики конкретної цієї пацієнтки і, відповідно, прицільно відправляє на те обстеження, яке потрібно.
То я зараз спробую сама відповісти на питання, яке, е, нам написали. Пишуть: вітаю, чи буде інформативним У З Д обстеження молочних залоз у п'ятдесят років, чи тільки мамографія? Відповідь – це визначить ваш лікар. Тобто для вас найголовніше, е, отримати направлення до лікаря, або якщо ви йдете в приватну якусь лікарню, то просто, е, п-, е, там подзвонити і призначити собі цей візит, зустрітися з лікарем, і лікар вам саме скаже, що вам потрібно в ваші п'ятдесят років з тим станом, е, грудей, який є саме в вас.
Так.
Але мамографія, якщо жінка не робила мамографію жодного разу, то мамографія буде обов'язковою.
Кожна
Може бути і УЗД, і мамографія, але буде обов'язковою мамографія. Мамографія бачить е, зміни на доклінічному рівні. Того, що не бачить УЗД, і того, що я можу не бачити під, е, скажімо так, пальпаторно під руками. УЗД теж бачить е, ті зміни, які рентгенівський промінь не пропустить. І це не є похибка лікаря, чи поганий апарат, чи спеціаліст там не такі. Це є, ну, це більше фізика, аніж медицина. Тому, ну, все треба визначати дуже конкретно до ситуації.